Мода на Україну чи серйозні стосунки? Як у Європі відкривають українську літературу та хто буде наступним після Лесі Українки у Каннах? Несподівані змагання. Хто був першою жінкою-літератором в історії України? Ні, це не Марко Вовчок. Як вийти із тіні великого чоловіка? сто дев'яносто п'ять років Ганни Барвінок, дружини Пантелеймона Куліша, відзначили академічні установи країни. У французьких Каннах сімдесят шостий міжнародний кінофестиваль. На відкритті найвідомішого кінофоруму світу несподівано пролунала поезія Лесі Українки. Її вірш «Надія» продекламувала відома кіноакторка Катрін Деньов французькою мовою.
Je n'ai plus ni bonheur, ni liberté. Une seule espérance m'est restée. Revenir un jour dans ma belle Ukraine, revoir une fois ma terre lointaine, contempler encore
Цей дебютний твір Леся Українка написала тисяча вісімсот вісімдесятого року на честь рідної тітки Олени Косач, яку москалі заслали на Сибір за участь у русі опору. Декламуючи поетесу, Катрін Деньов висловила солідарність із Україною, що воює нині проти того самого ворога – Москви. І це вже не випадковий літературний перформанс для Західної Європи.
Українська культура, українська література стає таким великим відкриттям для європейського читача. Найчастіше європейці знали тільки російську культуру у вигляді Толстого, Достоєвського.
Натомість у Європі стають популярними Ольга Кобилянська та Наталія Кобринська, висока жіноча література дев'ятнадцятого століття, свідчать науковці. І в атмосфері відкритості світу сама Україна має переосмислити свій культурний багаж. У цьому контексті академічна спільнота зверстала дводенну наукову конференцію, присвячену старшій посестрі Лесі Українки, письменниці Ганні Барвінок, до сто дев'яносто п'ятиріччя її народження.
Ганна Барвінок має свою нішу історико-літературну. Вона яскравий представник так званого етнографічного реалізму, про який у нас дуже мало говорять літературознавці. Етнографія була одночасно і історією, і літературою.
Ганна Барвінок – українська письменниця, справжнє ім'я Олександра Білозерська-Куліш. Народилася двадцять третього квітня тисяча вісімсот двадцять восьмого року у селі Оленівка на Чернігівщині у родині українського шляхтича. У вісімнадцять років вийшла заміж за Пантелеймона Куліша. Старшим боярином на весіллі був Тарас Шевченко. Під впливом чоловіка починає писати оповідання та новели. Серед культурної еліти дев'ятнадцятого століття, яку переслідувала імперія, були цілі родини українських патріотів, такі як родина Пантелеймона та Олександри Кулішів. Він писав поезії, романи та перекладав українською світових класиків, а також Святе Письмо. Вона – оповідання живою мовою, віртуозно розкриваючи світогляд української людини.
Ганна Барвінок належить до тих письменниць, які недооцінені в українському літературознавстві і українській літературі. І безпосереднім доказом цьому є, що повне зібрання творів її так досі і не з'явилося, лише зараз є перша спроба. Пан Василь Яременко якраз нещодавно презентував перший том цього тритомного зібрання творів Ганни Барвінок. Я думаю, що це буде якраз чудова нагода знову відкрити для себе Ганну Барвінок.
Оригінальні новели Ганни Барвінок високо цінував Борис Грінченко та Іван Франко. І зрештою саме їй судилося стати першою письменницею в історії України. Дебютний твір Ганни Барвінок вийшов раніше за новели знаменитого Марка Вовчка Марії Вілінської, твердять учені.
Олександра Михайлівна Білозерська дуже потужна постать, яка заслуговує на місце в першому пантеоні українських митців. І я радий, що це стало поштовхом, власне, її сто дев'яносто п'ятиріччя стало поштовхом пошануванню її місця і ролі в українській культурі.
Так, вона по-іншому дивилася на соціальні проблеми, скажімо, на відміну від тої ж Марко Вовчок, яка соціальні, соціальна проблематика йшла лейтмотивом її творів. А Ганна Барвінок говорить про дещо глибший аспект. Тобто, коли соціальне оце зло, але воно міститься в самій людині. Тобто, людина є творцем цього зла.
Легенда Ніжинського університету Григорій Самойленко не одне десятиліття досліджує родину Кулішів. На конференції презентував нову монографію «Пантелеймон Куліш і Ганна Барвінок. Доля, Україна, любов».
У цій назві книги сконцентровано основне те, що було характерно для життя і творчості. Вони жили Україною, працювали на Україну, творили на Україну.
Автор монографії досліджує життя Кулішів і в родинному маєтку Ганнина Пустинь. Наступний етап дводенної конференції відбувся саме там. Заповідник Ганнина Пустинь, також відомий як Мотронівка, розташований у селі Оленівка поблизу Борзни на Чернігівщині. Територія більш як дев'ять гектарів. Сюди любили приїжджати Тарас Шевченко, Іван Пулюй та інші українські діячі. У листопаді тисяча вісімсот вісімдесят третього року на Кулішевому хуторі стається пожежа, у якій згорає рукопис перекладу Старого Заповіту. Пантелеймон Куліш повторно починає працювати над його перекладом від самого початку. Переклад Біблії Пантелеймон Куліш присвятив своїй дружині Ганні Барвінок. На своєму хуторі Пантелеймон Куліш та Ганна Барвінок прожили лише тринадцять років, а після смерті чоловіка тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року дружина упорядкувала архіви письменника, клопоталася про двадцятидвотомне видання творів Куліша, організувала меморіальний музей та щорічні громадські панахиди біля його могили. Науковці плекають традицію, відслужили заупокійну літію по класиках українського слова.
Василія в оселях святих оселить, на лоні Авраама покоїть, до праведних причислить, а нас помилує і спасе, бо він благий і людинолюбний.
Уперше у Ганниній пустині десант львівських учених на чолі з відомою дослідницею з Інституту Івана Франка Аллою Швець. Колеги кажуть, саме вона завзято просувала ідею проведення конференції. Разом із Союзом українок поклала лаврові вінки на дорогоцінні могили.
Ганна Барвінок – виняткова жінка, як називав її сам Пантелеймон Куліш, людина з надлюдей. Особисто для мене Ганна Барвінок – це постать, котра злютовує і об'єднує Україну.
Ганна Барвінок, вона мріяла побувати у Львові, проте не судилося, тому це такий жест від нас, жінок з Львівщини, приїхати сюди, вклонитися її пам'яті, ступати її стежинами. І це надзвичайно натхненні дні для нас.
Це своєрідна духовна оаза, місце, де, е, я переконаний, десь витає дух того ж Пантелеймона Куліша, тої родини Білозерських і тої ж Ганни Барвінок. Але що, на мою думку, надзвичайна та цінність і важливість, і слава Богу, що ми можемо сьогодні подякувати Івану Степановичу Плющу, який створив спеціальний фонд і відтворив, відновив оцю Ганнину пустинь.
Повномасштабне вторгнення Російської Федерації призвело до пошкоджень сорока музеїв та заповідників. Реальною була загроза повторного знищення вогнем славетного хутору Кулішів, кажуть наукові співробітники.
Ми чули вибухи, так, ми бачили танки. О, це все, це все тут було, але, ну, слава Богу, що воно якось обійшло нашу установу. О, але чули вибухи в більшості з, з боку Ніжина.
Мужність колективу заповідника відмітив представник Верховної Ради України Ігор Молоток. Він згадав, що останній раз громадськість збиралася широким колом у Мотронівці на сто двадцять п'яту річницю з дня смерті Пантелеймона Куліша буквально за тиждень до повномасштабного вторгнення.
Це перший захід після повномасштабного вторгнення. Такий захід, який оцей заповідник потрібно, щоб люди пам'ятали, пам'ятали і знали цю історію, нашу історію, з якої почалося все українське. І майже двісті років тому Ганна Барвінок, самовіддана жінка, яка стала рушійною силою тої зірки, яка засіяла на українському небосхилі, Пантелеймона Куліша, мого земляка. І так само ми бачимо і сьогодні наші жінки ще з дві тисячі чотирнадцятого року взялися в руки зброю, з повномасштабного вторгнення їх стало більше, а зараз нараховується майже більше п'ятдесяти тисяч жінок, які служать в різних підрозділах Збройних сил України, а майже більше п'яти тисяч на передовій.
До Збройних сил мобілізувався і доктор наук Олесь Федорук, найбільший кулішезнавець сучасності. На конференцію не приїхав, не до відпусток, готують наступ. А колеги з Інституту літератури волонтерять.
За такий короткий строк нам вдалося зібрати належну суму, придбати цей дрон, і який зараз вже літає в небі і допомагає нашим хлопцям вистежувати наших ворогів.
Резюме конференції. Академік Микола Жулинський пропонує провести у заповіднику Ганнина Пустинь виїзне засідання парламентського комітету з питань культури, а невдовзі надати закладу статус національного.